У російському Смоленську цієї ночі пролунали вибухи. В районі міста фіксували безпілотники і працювали сили та засоби протиповітряної оборони. Про це повідомляє губернатор Смоленської області Василь Анохін та російські телеграм-канали. Так, влада регіону заявляла про загрозу атаки з використанням безпілотників ще ввечері напередодні. Пізніше у смоленських пабліках стали з'являтися повідомлення про звуки вибухів, які було чути в місті. Заявляють, що вибухів було щонайменше сім. Як пишуть у телеграм-каналах, в Смоленську працювала П П О і начебто один з дронів врізався у дах житлового будинку. У російських соцмережах висловлюють припущення, що ціллю для дронів, вірогідно, був Смоленський ен пе зе Ярцево. Разом з тим, в моніторингових групах повідомляють, що попередньо атака була на Смоленський авіаційний завод. За попередніми даними, у місті постраждалих немає. Утім, в мережі розповідають, що вибуховою хвилею вибило вікна на останньому поверсі будинку, куди упав безпілотник. Пізніше телеграм-канал Меш написав про те, що у Смоленську у кількох будинках зникло світло та вода на тлі масованої атаки дронів.
Летит. Вон. Там. Я. Смотри. О,
Плюс тисяча шістсот знешкоджених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Московії проти України не становлять загрози вже вісімсот двадцять дві тисячі тридцять загарбників. Завчора на металобрухт відправили дванадцять танків, двадцять три бойові броньовані машини, шістдесят артилерійських систем, сто дев'яносто чотири одиниці автомобільної, військової та спеціальної техніки. Наші П П О приземлили сто тридцять безпілотників оперативно-тактичного рівня ворога та дві російські крилаті ракети.